Вітаю, малята! Подивіться, хто це завітав до нас у гості. Чи впізнали ви його? Так, це Колобок. Він головний герой казки, спечений із борошна. А хто його спік? Колобка спекла бабуся. Куди покотився колобок, коли втік від бабусі та дідуся? Правильно, колобок покотився у ліс, де по дорозі зустрів різних тваринок. Малята, сьогодні я пропоную вам пограти у гру «Кого зустрів в лісі колобок?» А допоможе нам вгадати музика. Тож слухайте уважно, уявляйте і відповідайте. Прослухайте мелодію і скажіть, кого першим зустрів колобок в лісі? Малята, ви прослухали мелодію. Яка вона? Весела чи сумна? Мелодія весела, швидка. Хто так може стрибати по лісу? Правильно, першим колобок зустрів зайчика і покотився далі. Прослухайте мелодію і вгадайте, кого другим зустрів колобок. Діти, ця мелодія зовсім інша. Вона тривожна, насторожена. Поміркуйте, хто так по лісу ходить? Так, це вовк. Його колобок зустрів другим. Малята, послухайте мелодію і скажіть, кого наступним зустрів колобок?
Малята, як ви гадаєте, хто крокує по лісу повільно, важко? Так, наступним колобок зустрів ведмедя. Діти, прослухайте наступну мелодію і скажіть, кого колобок зустрів останнім? Яка цікава музика, жвава і трішечки хитра. Малята, як ви гадаєте, хто це може бути? Правильно, це лисичка. Її колобок зустрів останньою. Молодці, малята! Ви були уважні і вгадали всіх звірят, яких зустрів колобок. Чия музика була найвеселішою, а яка найповільнішою? Мелодія якої тваринки вам сподобалась більш за все? Відповіді на ці питання я буду чекати в особисті повідомлення. А зараз час прощатися, тож я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!